Вчера вечером было очень страшно.
Треба приймати якесь рішення по їхній евакуації.
Ще раз наголошую, в случаї загрози прикрити дітей собою.
Детей все время пытались, чтобы они не видели ужасов, те, которых мы проходили.
Рішення було ризикованим, але воно було дуже правильним, це рішення. До точки, де вже було можливо евакуювати їх нашими транспортними засобами, пройти 6 кілометрів. Інтенсивність боїв в місті Куп'янську ускладнювали виконання саме цієї задачі.
Патрулируем черговий,
Да, ну вот здесь, в этой круге, там подходы смотрим. Ну и влево доворачивай, куда наши зашли туда.
Командир наблюдає пі***ський мавік за цим домом. А призумся ще раз до нього.
Попробуйте погонять мавік.
Давай.
Там, де посилку забирали хлопці, з вампіра скидали.
Пане командире, доповідаю. Сьогодні в ході ударно-пошукових дій нашими групами було виявлено в будівлі 75-ї місцевих жителів.
Знаходяться безпосередньо на передньому краї, так?
Так, точно.
Це були штурмові дії наших підрозділів по звільненню міста Куп'янська. Зайшли в цю будівлю, зав'язався бой з противником, в результаті якого часть противника була знищена, частково противник відійшов з будівлі.
При заході в п'ятиетажний будинок зайшли в квартиру, і в ванні сиділа жінка з двома дітьми.
Просто мы были дома. Нам было дома. Знаете, как свои стены, они и лечат до вчерашнего вечера. Вчера вечером было очень страшно.
На цей час будинок був під щільним вогневим впливом противника. Місто знаходиться під щільним контролем засобів БПЛА, якими противник проводить розвідку і наносить удари також і FPV дронами.
Велика загроза, тому що будуть знищені діти і ця жінка. Треба приймати якесь рішення по їхній евакуації.
Будь-яким чином, але не створюючи загрози для їхнього життя.
Мы, если честно, очень надеялись до последнего, что все-таки Украина вернется и будет все хорошо, что мы останемся там. Но, к сожалению, так не получается. Ребята нам объяснили, что это очень длительный процесс.
Ира, выехать придется.
Будинок частково горів вже, і тому було мною прийнято рішення про евакуацію цієї сім'ї.
Началась паніка. При этом всьому сльози, просили вони нас, умоляли.
Утром упал подъезд, который бомбили. Это соседний подъезд.
Оці дрони нас так вимучили, що ми вже нічого не хотіли.
Не можна переміщувати їх, як переміщується наш особовий склад. Є дійсно загроза при такому пересуванні, що вони будуть наносити вогневе ураження, доки вони дійсно зрозуміють, що це цивільні, і тим більше, що це діти. Які шляхи ви бачите для того, щоб зробити цю складну операцію по спасінню цих дітей?
Саме так, пане командир. І виходити під білим прапором.
Єдине рішення, яке в мене було на той час, це під видом цивільних виводити просто їх центральною дорогою.
Молодцы, ребята, молодцы. Большая благодарность за это.
100% гарантії, що противник не нанесе вогневе ураження навіть по дітям, завдавало мені неспокій в цьому питанні. Я вийшов на командира штурмового підрозділу. В случаї загрози життю дітей повинен прикрити, закрити дітей з собою. Є такий боєць в тебе? Командир підрозділу доповів, що такий військовослужбовець героїчний у нас є і не один. Визвалося декілька бійців на виконання завдання цього, саме з розумінням, що, можливо, прийдеться прикривати своїм тілом цих дітей.
І з дівчинкою прийшлось мені йти, щоб прикривати, якщо що, з собою дітей, вдруг обстріла або півішки.
Треба зараз поставити завдання знайти десь цивільний одяг, переодягнути нашого бійця, взяти на руки дітей. І з цією жінкою я визначу маршрут висування зараз, вийти і намагатися вивести їх в безпечну зону. Я дуже сподіваюся, що противник не настільки кончений, що буде намагатися вбити дітей.
Найти вещи було сложно, бо я не маленькі розмірами, бігали, іскали, но знайшли вещи. Переоділи мене.
Забезпечити на всьому русі спостереження наших БПЛА, визначити групу прикриття на всьому шляху, де знаходяться наші позиції, для того, щоб в случаї необхідності надали швидко допомогу в цій операції.
Плюс,
А насколько низко ты сможешь опуститься?
Пока не знаю, там не пробували пока низько сильно.
Просто на пол он плавно не опустится, а там на четвертый этаж залетит.
Ну, я його найду, будеш виглядувати, я його найду.
Да, это наш.
Короче, напротив телевишки прям стаємо, поняв, і розвертаємо борт вліво. Нам на наш сектор, щоб ми дивилися.
Да, облети его.
Мавик вылетел с телефона?
Не, он переподключает пульт, у них.
Потрібна була чітка інструкція по маршруту висування. Але потрібно було цю інструкцію, що так, доставити. І тут нам на допомогу прийшли наші професійні пілоти.
Командир, борт готов. А так продивляем четвертый этаж.
Давайте, керуйте, направляйте наш борт, чтобы все четко положил.
Влево бортом сместись, подсвечивая.
Борт вылетел, летит с телефона.
Мавік наш з цією інструкцією на третій поверх будівлі зайшов.
Панове, от этого зависит жизни детей, я вас очень прошу. Если втратим борт, хер с ним, главное выполнить задачу.
І прямо в руки сів нашому штурмовому підрозділу, де була саме інструкція з маршрутом, як повинно виходити.
Красавцы, вы молодцы, вы лучшие.
Наші мавікісти – це герої, професіонали вищого гатунку.
Есть краще, а ви найкращі.
Вона горіла, чи тільки що, чи тільки що був взрыв?
Я вам дякую, панове, я вам дуже дякую за вашу роботу, пане.
А, ні, горіла, горіла. Сьогодні
Есть проблема, пытаюсь сейчас решить ее.
Були певні суперечки занепокоєння цього бійця. Сховати автомат під цивільну одежу це було заздалегідь неможливо, тому що противник би побачив.
Взяв я з собою оружие, уже на виході командир сказав оружие отдать.
Боєць дуже турбувався не за себе, а саме за дітей. Командир, ну а якщо зараз я буду йти, і вийде противник і зупинить нас, а в мене нема навіть автомата захистити цих дітей, цю сім'ю. Я кажу, дивись, друже, як ти б його не маскував, його все одно побачать. Цього допустити неможливо. Тоді противник точно, невзираючи, що це діти, нанесе ураження. І тому прийдеться тобі відмовитися від цієї ідеї і виконувати це завдання саме без зброї.
Ну, я отдав оружие своїм побратимам і почали двигатися з мирними жителями. Це була паніка, там вони набрали тих сумок, перебирали по 5 разів ті сумки. Ну, еле з Богом вийшло ми.
Мы уже вышли к вечеру, а вечером, как знаем, дроны все <laughs> летают, и все остальное, очень страшно было.
Прямо над крестиком, ну, по курсу.
В готовности, давайте, блядь, починаем операцию.
Давайте по команде пусть выходят.
Главное, чтобы все на точке менялись, слушаемся четко команды.
Сейчас выйду, как я команде. Смотрите уважно.
Да, тут оця п'ятиэтажка, яка справа від крестика.
Заборона огня. Выходят гражданские наши выводят.
Вийшла жінка, за руку вела хлопчика, вийшов наш боєць, на руках у нього була дівчинка. І
Сколько их идет человек?
ззаді виходять ще дві бабусі.
Это их 5 взрослых и двое детей, да, сегодня?
Плюс, плюс, я вижу. На дорогу выходим, поворачиваем направо.
Та нормально, вийде. Все буде добре.
Ну, а бабушки паніка, понабирали сумок, там, вещей.
Я зрозумів, що вже операцію ми відмінити не можемо, вони вже знаходяться на відкритій ділянці. Ці дві бабусі, 6 кілометрів, це буде дуже великий тягар для виконання цієї загальної операції. Це час. Рішення міняти ми не стали і, відповідно, продовжили виконання цієї задачі.
Я така довольна, що я оттуда ушла. Я вже думала, в мене не було сили, вже нічого не було, думаю, ну все. А це як ви, як уже ми пішли. <laughs> Думаю, господи, як хорошо, я щаслива.
Пеля, что остановились? Продолжим рух.
Ці 6 кілометрів я, мабуть, скурив півпачки сигарет, поки ми спостерігали, як рухається ця група цивільних з нашим бійцем, з цими дітьми.
Детей все время пытались, чтобы они не видели ужасов, те, которых мы проходили.
Только смотри, Пеля, там 200-й где-то на дороге валяется. Детворе глаза прикройте, чтоб не видели.
С дядей не так было страшно идти, да?
Да, он все время ей говорил: глаза закрой, смотри куда-нибудь вправо, под ноги, да?
Ну, пришлось їх подбадрювати, поднимать настроение, вони плакали, все, ми не можемо. Ну.
Человек, который нас вел, очень профессионально нас вел, поддерживал детей за ручку, <laughs> да? Так что добежали. Бабушки наши, которые бежали следом, бежали. В общем, мы старались побыстрее, потому что было страшно.
Молодці, давайте ще трошки.
Десь близько 2 годин вони йшли і вийшли, де точка, де вже ми змогли туди під'їхати на пікапі.
Всі заходьте, заходьте по одному. Давай.
Потом ехали быстро-быстро на машине. Дети были просто в восторге.
Понравилось тебе на машине, да, кататься?
Хочу еще.
Добрый вечер, проходите. Добро пожаловать. Давайте поможем вам.
Здравствуйте.
Пожалуйста, вы уже дома.
Тёмушка.
Прыгай.
Да.
Ого, так еще Ё-моё.
Она молода. Она молода.
Пішли, пішли, кошенятка, пішли. Пішли. Все буде на місці.
Проходи. Водички вам.
Я медик 127-ї бригади. Мене звати Надія. Допомога медична. Поміряти тиск. Як ви? Серце. Серце. Зараз поміряємо тиск. Зараз все буде гаразд.
Дівчатки, я на 10-му небі.
Бачиш, тихенько, ніяких вибухів, ніяких пострілів. Нічого, нічого. Все, все, всі в безпеці, все гаразд.
Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Все, ви вибралися, все.
За хлібом скучу, хліба хочеться. А так більш нічого.
Завдяки тому, що є такі у нас герої, завдяки тому, що ми все це ретельно спланували, це стало можливим. Більше того скажу, цей будинок наразі вже полузруйнований. Я розумію, що це рішення було ризикованим, але воно було дуже правильним, це рішення.
Вывели нас из этого ужаса. 127-й бригады. Спасибо, ребята, вам. Мы очень благодарны.
Я дуже вдячний своїм бійцям, нашим героям, які спроможні ризикувати собою заради спасіння життів дітей та цивільних.
Мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна.